Всім привіт, з вами Марночас. Вирішив вдосконалити проходження і огляд гри Colorwood Words для вас, мої глядачі. Тепер я буду прискорювати проходження рівнів, але при цьому зазначатиму реальний час, який я витратив на їх проходження. І оцінюватиму складність рівнів від 1 до 10. Ну що, поїхали. Складність цього 11 рівня я оцінив 4 з 10, на проходження його я витратив 7 хвилин і допустив всього-навсього одну помилку. Дуже відома по Миколиній Погоді фраза. 12 рівень. Наступний він є важким. Погоджуюсь, тут з'явився новенький подвійний такий замок, тобто, щоб відкрити літеру з обох сторін, треба написати правильно. Важкість 8 з 10, витратив на проходження 12 хвилин. Фраза дуже довга, про штори, фіранки і все таке. Дійсно заслужений важкий рівень. 13 рівень, на його проходження я витратив 9 хвилин, оцінюю в 5 із 10, під час проходження допустив одну помилку. Для любителів астрономії Венера гарячіша за Меркурій. Наступний рівень 14. Мерлін особлива лаєчка. Дуже складний рівень, 9 з 10 йому ставлю, 16 хвилин витратив на проходження, причому я навіть хотів скористуватись гуглом, але він мені не дуже допоміг. 15 рівень. Пройшов його з другої спроби, але це пов'язано з тим, що була складність в відмінках. 6 з 10 йому ставлю, 9 хвилин на проходження. Зрозуміло, була сама початку, яка вираз, але при цьому трошечки складність з процедурним моментом. Всім дякую за перегляд, па-па!